Пам'ятки архітектури середини дев'ятнадцятого століття. Поряд з ними прості бетонні фасади. У східній Німеччині, як от у Лейпцигу, вони формують архітектурне забарвлення міста. Панельні будинки. Себастьян Гельмунд уже рік як мешкає у центрі міста. Він ніколи не думав, що йому може сподобатись такий тип квартир. Дві кімнати, близько півсотні квадратних метрів, частковий ремонт. Проте через місце розташування та ціну тридцятилітній підприємець не роздумував, як і через можливості облаштування помешкання.
Besonders reizvoll und spannend fand ich die Idee, jetzt einfach die Wände pur zu lassen, jetzt einfach die Raufaser zu entfernen und dann an den puren Betonwänden zu wohnen und die jetzt mit verschiedenen Möbeln zu kombinieren, die dann im Kontrast zu diesen Betonwänden stehen.
Особливо привабливою була ідея нічого не робити зі стінами, здерти шпалери та жити серед бетонних стін, комбінуючи їх з контрастуючими меблями. Це надає усій квартирі, усій будівлі набагато більше характеру, ніж стандартизоване, випрасоване помешкання.
Und das gibt der ganzen Wohnung und der, dem ganzen Bau einfach viel mehr Charakter als so ein standardisierter, glattgebügelter äh, Wohnbereich irgendwie.
Мені це дуже подобається.
Und das finde ich halt sehr spannend.
За оренду своєї панелі Себастьян Гельмунд сплачує триста п'ятдесят євро на місяць. У районі Грюнау, що у восьми кілометрах від центру міста, у сімдесяті-вісімдесяті роки минулого століття звели чи не найбільший у ен де ер комплекс панельних будинків. Нині квартири у них сануються та ремонтуються. Чотири кімнати перебудовують на дві, з ванною у три квадратні метри роблять величні дванадцять. Це приваблює нових мешканців. Ось в цю квартиру площею дев'яносто квадратних метрів за кілька тижнів переїде жити молода сім'я з півдня Німеччини.
Das äh, Interessante bei der Umgestaltung von solchen Wohnungen ist, dass man diese Innenwände, äh, die nicht tragenden Innenwände eigentlich komplett entfernen kann und man kann sehr individuelle Grundrisse äh, nach Mieterwünschen äh, gestalten.
Найцікавішим у реконструкції такого роду квартир є повне знесення внутрішніх ненесучих стін та їх перепланування цілком за індивідуальним бажанням нових мешканців.
Після закінчення Другої світової війни у ен де ер дуже не вистачало житлової площі. Панельне будівництво дозволило швидко вирішити проблему. Такі будинки навіть були популярними, оскільки у них гарантували комфорт, центральне опалення та цілодобово гарячу воду.
Also die Idee des Plattenbaus war ja, es wurden Wohnungen äh, gesucht, Wohnungen mussten gebaut werden, weil Altbau zunehmend verfiel und für kinderreiche, junge Familien mussten Wohnungen geschaffen werden.
Ідея панельного будівництва полягала в тому, аби задовольнити потребу в житлі, оскільки старі будинки були зруйновані. Переважно такі квартири призначались для молодих сімей з дітьми, тож переважно йшлося про задоволення масової потреби.
Und da ging es hauptsächlich darum, Masse zu schaffen. Für Schönheit war demzufolge kein Platz und man konnte nicht viel Schnickschnack reinarbeiten.
Про красу тоді не думали, тож нічого і не вигадували, але ось ця чіткість якраз нині і є перевагою та приваблює людей.
Aber gerade diese Klarheit ist ja heute wieder von Vorteil und Klarheit ist ja heute wieder gesucht.
Ця ясність переконала і Сильвію Полер. Раніше вона мешкала у старому будинку. Після довгих пошуків жінка вирішила перебратися з сім'єю до панельного будинку поблизу центру міста. дев'яносто один квадратний метр, світло та багато місця для ігор її двох доньок.
Wir wollten halt eigentlich gar nicht in die Platte, aber als wir uns die Wohnung angeguckt haben, war der Grundriss halt so, dass wir drei Riesenzimmer haben und es einfach sehr schön viel Platz ist.
Взагалі-то ми не хотіли у бетон, але коли подивились цю квартиру, то виявилось, що у ній три просторі кімнати, в яких багато місця.
Was wir in der alten Wohnung haben wir halt alles sehr eng gestellt gehabt und hier haben wir richtig Platz und können alles hinstellen.
У старій квартирі у нас було все тісно, а тут ми можемо розставити усі меблі так, як хочемо, тож швидко ми нічого не будемо тут змінювати.
Deswegen werden wir das so schnell auch nicht ändern.
Себастьянові Гельмунду йдеться про те ж саме. Про своє рішення жити у панельному будинку він не шкодує, радше навпаки. А особливо йому подобається балкон на шостому поверсі.